Доброго дня! Я Демниченко Анна Сергіївна, завідувач кардіологічного відділення клініки VITACENTER. Коли йде мова про серцево-судинні захворювання, статистика, на жаль, невтішна, адже хвороби серця залишаються головною причиною смертності у світі. Коли ж необхідна консультація кардіолога, на що треба звернути увагу, щоб не пропустити патологію серця? По-перше, дуже важливо не нехтувати сигналами, які подає ваш організм. Не відкладайте візит до лікаря, якщо вас турбує біль в області серця різного характеру, відчуття тиску, печіння в грудях, порушення ритму серця, перебої, прискорене серцебиття, слабкий пульс, стабільне підвищення або зниження артеріального тиску, оніміння кінцівок, надмірна пітливість, часті головні болі, відчуття нестачі повітря, задишка при фізичних навантаженнях та у стані спокою, постійна слабкість, набряклість обличчя та нижніх кінцівок, запаморочення та втрата свідомості у стані спокою або незначної фізичної активності. По-друге, обов'язковим є профілактичні огляди для всіх один раз на рік та для тих, хто входить в групу ризику. Це ті, хто мають надмірну вагу тіла, шкідливі звички, підвищений рівень холестерину, цукровий діабет, постійно знаходяться у стресі, ведуть малорухливий спосіб життя. В клініці VITACENTER ми надаємо комплексну допомогу при артеріальній гіпертензії, ішемічній хворобі серця, порушеннях ритму, міокардитах, серцевій недостатності, кардіоміопатіях та інших серцево-судинних патологіях. У нас ви можете зробити ультразвукове дослідження серця та судин, електрокардіографію, холтеровський моніторинг електрокардіографії, добове моніторування артеріального тиску, рентгенографію або комп'ютерну томографію грудної клітини, необхідний спектр лабораторних досліджень. Маєте симптоми порушення роботи серця чи вже діагностоване захворювання? Не відкладайте лікування на потім. Звертайтеся до кардіологічного відділення VITACENTER, ми будемо раді вам допомогти.